У сьогоднішньому відео ми будемо перевозити рибок з ось цього акваріума у інше місце. Я вам його потім покажу, розкажу. А зараз я буду зливати водичку, виловлювати рибок. Ось у мене є ось таке відро з-під корма. Зараз я сюди зілью водички, потім ще водичку з цього акваріуму буду зливати у бутилки. І потім це все буде вестись туди. Цей акваріум мені треба звільнити, і цей також. Я вже сьогодні звільнив оцей акваріум. Тут у мене було 5 гурамі, я їх пересюдив сюди. Ось бачите, тут в мене парочку скалярій десь там вон плавають. Ось бачите. І там парочку меченосців, я їх сюди пересадив, бачите? Тому зараз зливаємо водичку, спочатку цей акваріум перевезу, потім цей. Тому поїхали. Ну що ж, ось я водичку злив. Ось у відеречки, у бутилочках водичка. Зараз будемо ловити рибку. І заодно я покажу, хто у мене тут сидить. Ось я всіх виловив. Акваріум пустий. Трошки розкажу, тут 7 самок меченосця великих, дві маленьких, два маленьких меченосця ось таких. Тут ще не зрозуміло, хто це. 4 самця меченосця, 2 самця гурамі, 8 самок чорної молінезії, 2 самця чорної молінезії, з десяток самців Даніо. Потім 4 алих барбуса, один вогняний барбус, здається, штучки 3 крапчатих сомика, та сом, господи, як його звати? Платідорос чи Синодонтіс? Хто це? Скажіть, що це за сом? Будь ласка. Синодонтис. Здається, так. Ну, будемо перевозити, я вам покажу. А зараз хочу вам показати трошки розмір меченосців. Ось самець, наприклад, бачите, він такий оп. Ось. Ну, не маленький. Ну, гурамі, я думаю, також вам зрозуміло. І ось, наприклад, самочка молінезії чорної. Ну, не маленькі. Ну що ж, ось ми й приїхали. Рибки, водичка, все тут. І зараз покажу вам трошки цю штукенцію. Так, щоб вона вся влізла. Ось дивіться, ось така штука. Вона не дороблена, ще буде ось сюди два акваріума. Зараз трошки розкажу про неї. Тут у нас ці акваріуми по 200 літрів, їх у мене 5. Правильно? І 2 по акваріуму по 100. Це такі, як у мене вдома. Тут це буде система замкнута, тут сам.
Бачите, ну сам я запустив, але ще не підключив. Будемо підключати зараз на один акваріум. Поки що в мене зроблено на один поверх. Потім дороблю ще на другий поверх. Сюди стане два акваріуми, але вони будуть не в системі, будуть окремі акваріуми. А зараз ми ось сюди зальємо водичку, ось цей акваріум, і висадимо рибок. Так, я не часто являюся у відео так. Ну, останнім часом, але я ось. Буду висаджувати рибку, я вам це все покажу. Кожну рибку буду висаджувати окремо, так? То перший, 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 перший. Так. Ух ти. Так. А, ну, вау. Одразу декілька. Так, дві даніо, дві молінезії. Далі. Крапчатий сомік даніо. Далі, далі, далі. Я викину водорослі, ну, три шарика отакі. Далі, ось, прекрасно, алий барбус і гурамі самець. Потім от втекла даніо. Так, так, на кофтиш. Ще один гурамі. Прекрасно. Даніо. Меченосець Молінезія самець.
Nine quarter.
Молінезія меченосець. Молінезія Даніо.
One. Not. Perfect.
Меченосець, меченосець, меченосець. Ось сюди. Тріо. Так. Даніо, меченосець, Молінезія і Молінезія. Так, далі. Одні два меченосця, Барбус, Молінезія. Так, меченосець Барбус. Потім ще у нас меченосець Молінезія. Меченосець. Так, а так, так. Меченосець Барбус. Так, що тут залишилося? Даріо. Ще одна Даніо. Так. Меченосець. І так, соміки. Залишились два соміка. Крапчатий. І ось цей красунчик. Але я не знаю, як його взяти. <laughs> Я його боюся, кажу чесно.
Так, іди сюди. О. Так, я його виловив черпачком. Ось дивіться. Синодонтіс. Да? Ну, нібито да. Але ви, якщо що, напишіть у коментарях, чи точно це він. Певно, відосик трошки затягнувся. Зараз ось прям вблизі покажу. Світло поки що тут не зроблено. Але що є? Скоро зробимо ще світло. Так, зараз поставлю ще траву. Ось я поставив рослинки, ось така штучка вийшла. Поки що вони посидять тут, потім ми їх пересадимо в більший акваріум. Ось так. Хто хоче, може порахувати точніше всіх рибок, передивитися відео і написати у коментарях, кого тут скільки, якого виду і скільки штук. Я старався казати всіх, якщо що, звиняйте. Ось пройшла вже ніч, рибки себе прекрасно почувають. Я сьогодні включив акваріум у систему, там водичка біжить, все прекрасно. І для тих, хто сумував за астронотусом, ось він, все з ним прекрасно. Якщо що, його зовуть Вадимич. Також разом з ними сидить Анцитрус, Таракатум та Агамікс. Він у трубочці. Над Вадимичем у нас мальочки меченосців та мальочки комет. Так, ще самп. Головне самп. Ось дивіться, тут два акваріума запущено, водичка тече, самп ще не повністю завантажений, також у нього включений зовнішній фільтр. Надалі я вам розкажу у наступних відео.